Всем привет! Ви на каналі Крутий Кіт. І сьогодні у нас персик каже, як він відпочиває в його куточках. Ось він іде кудись. Персик, персик. Хто не знає ім'я цього котика, це наш пер... персик. Риженький. Ось так. Персик, передай привіт підписникам своїм. І дякую вам за те, що ви набрали триста шістнадцять підписників. Я дуже вам вдячний. Ви дуже круті. Дякую, що ви активні на моїх нових відео. Тож, давайте наберемо тисячу підписників до, до осені. Я дуже вам буду вдячний. Ну, перед началом, хто, хто вперше тут дивиться це відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть якісь коментар, коментарі. І, і, і так. Ось наш персик. Да? Ти будеш щось робити? Так. Сьогодні він не буде знімати YouTube Shorts. Сьогодні у нас одне відео таке. Він сьогодні не хоче зніматись. Ось так. Нюхає цибульку. Він сьогодні перекусив класно. Так, персик. Також ви знаєте барс. Також ви знаєте такого котика, як Барсика. Такий темненький, худенький.
Да, персик? Також сьогодні ми хочемо зробити для персика будиночок із коробки, із картону. Коробка у нас вже є, залишилося тільки покрасити і зробити місце, щоб він лежав. Він дуже у нас любить гратись і зніматись в відосиках. Тому зараз я вам покажу будиночок, початковий будиночок нашого персика. А ось наш і будиночок. Ви поки що не лякайтесь, це поки що е, ну, коробка звичайна. Тут ми постелимо е, якусь тряпочку, тряпочку, також щось таке м'якеньке постелимо, щоб е, барсику і персику тут було зручно лежати. І ще тут у нас є ще такі дві коробки. Ось така коробочка, це тут, я так думаю, буде е, їжа. А тут ще є ось така коробка. А тут буде, я, я, я навіть не знаю, що тут буде. Така коробка. Ви вже багато знаєте про, про наших котів двох, Барсика і Персика. І ось сьогодні ми будемо робити їм будиночок. Ось такий. Ось такий. Тут буде, е, тут буде тільки для, для персика е, тарілочки стояти. А тут я навіть не знаю, може це буде якесь секретне сховище для котів. Ось. Тому зараз я збігаю за матеріалами і ми будемо робити ось цей крутий будинок. Залишайтесь. Поки я йду, персик став головним біля будинку. Ось так. І виглядає собачок.
Ти тут що, головний? Ану, дай пройти. Ось що у нас поки що відбувається. Я постелив е, таке тепле, теплу простинь, таку класну, щоб коти тут лежали. Зараз будемо робити другий поверх ось цього зеленого. Ось наша друга частина. Зараз будемо ще щось таке вкладувати, щоб ще було тепліше, м'якеньке. Це все, що я знайшов. Тому залишайтесь на каналі. І ось що я зробив. Я постелив тряпочку ось таку в клітку, а внизу оті два коврика. Думаю, що дуже класно коти зацінять. Думаю, ось так. Ну, якщо вам сподобалося це відео, цей будиночок, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Давай, підписуйся, хто, якщо ти ще не підписаний. А, а, а ви були на каналі Крутий Кіт. І якщо вам сподобалася ця рубрика будування будиночка, то давайте наберемо триста лайків і я випущу другу серію, як я роблю більш, більш крутий будиночок для наших шкідників котів. Тому всім, всім бувайте і всім пока!